На даний час обстановка напружена. Населений пункт, як Оріхів, він і остався населеним. Люди тут проживають в такий тяжелий час, ну, важкий дуже час. Проживають, допомагаємо їм. Люди приходять за допомогою, за різною допомогою. Зарядити телефони, павербанки, просто води прийти набрати. Видаємо гуманітарку, що привозять хліб, крупи, все, що привозять, все роздаємо.
Як життя у нас? У нас життя як було, так і є. Стріляють кожен день. Ну, не по нашому тут краю, ну, вокруг, по округах. Газети нам, звісно, нужно, щоб ми хоч що-небудь знали. У нас світу немає, газу немає. Хоч оце ж газетку почитаємо, що там новості якісь.
Дякую вам за гуманітарку, за газету, за правду. Слава Україні!
Дійсно, вона для нас важлива. Там вже написано всі новини про наше місто і все, що нове відбувається в місті. І взагалі ми її дуже любимо, цю газету, тому що вона трудова слава, це наша оріхівська преса.